Ну що ж, далі про спорт. Це Манчестер Сіті програв Реалу. Реал команди зіграли в нічию 1-1 у матчі відповіді. І у серії пенальті, як я вже розповів, Андрій Лунін став героєм і вивів свій клуб до півфіналу. Ще одним півфіналістом Ліги чемпіонів вчора стала мюнхенська Баварія. І там українцю не пощастило. Олександр Зінченко, який виступає у складі Арсенала, не вийшов на гру проти Баварії на матч відповідь у Лондоні. Ці команди розійшлися миром 2-2, а от у Мюнхені Баварія святкувала перемогу з рахунком 1-0. Єдиний м'яч у грі забив Джошуа Кіміх, і таким чином Баварія виходить до півфіналу. І як наслідок у нас вже склалися півфінальні пари цьогорічної Ліги чемпіонів. Боруссія Дортмунд зустрінеться з французьким ПСЖ, а мадридський Реал зустрінеться з мюнхенською Баварією. І, звичайно, що дуже цікаві протистояння. Ми будемо вболівати за нашого українця, за Андрія Луніна, який стає героєм року для усього мадридського клубу. П'ять українських тенісисток увійшли до основної сітки Ролан Гаррос. Це відкритий чемпіонат Франції з тенісу, це другий турнір Гранд-слему у році. І, безперечно, що це дуже і дуже хороший результат для українок. Стартує турнір 20 травня. І до основної сітки потрапила перша ракетка України Еліна Світоліна. Зараз тенісистка на 18-й сходинці світового рейтингу в цьому сезоні. Українка через травму достроково вибула з Australian Open. Заявлені у Парижі також Марта Костюк та Даяна Ястремська. Обидві українки вперше в кар'єрі вийшли у чвертьфінал першого гранд-слему, другого гранд-слему сезону. Перепрошую, першого гранд-слему сезону, тому що вони дуже вдало виступили якраз на Australian Open. І ми сподіваємося, що на відкритому чемпіонаті Франції, на Ролан Гарросі, вони так само зможуть себе проявити. В основну сітку потрапила й Ангеліна Калініна. Найкращий результат Калініної в цьому сезоні – вихід до півфіналу в американському Остіні. Останньою українкою у заявці є Леся Цуренко. Для неї цей чемпіонат стане 10-м у кар'єрі. Наша ветеран тенісу Леся Цуренко знову буде виступати в основній сітці Ролан Гарросу. Ну і ми розповідали вам вже про 13-річну Яну Степаненко, яка взяла участь у бостонському марафоні. Дівчинка пробігла дистанцію у 5 кілометрів не заради гарного результату, а з благодійними намірами, щоб зібрати кошти на протез для військового Олександра Рясного, який втратив ногу на запорізькому напрямку. Я нагадаю, що Яна Степаненко так само втратила обидві ноги під час обстрілу Краматорського вокзалу. Ви пам'ятаєте цю трагедію, яка сталася.
в Україні у 2022 році. І от сильна духом дівчинка на протезах наважилася пробігти бостонський марафон, найпрестижніший марафон у світі. І вона пробігла 5 кілометрів для того, щоб зібрати кошти на протез для військового Олександра Рясного. Яна не лише перевершила себе і пробігла довшу дистанцію, ніж планувала спочатку, а й зібрала вагому суму – 615 тисяч гривень. Нагадаємо, школярка втратила обидві ноги у Краматорську у 2022 році. Український легкоатлет Віктор Легкодух, який спеціалізується у штовханні ядра, не поїде на Паралімпійські ігри, що стартують у серпні в Парижі, хоч і отримав ліцензію. Паралімпійський сезон українець розпочав у лютому, взявши участь в етапі Гран-прі в Дубаї. Проте завершив його без результату, спортсмен мав дві незараховані спроби у штовханні ядра. Після цього експертна комісія почала визначати, чи відповідає спортсмен заявленому класу згідно з його категорією інвалідності. І Легкодухові цю категорію не підтвердили. Та попри це кидати паралімпійський спорт Легкодух не планує. Наступного сезону планує продовжити виступи, але тепер замість метання ядра хоче проявити себе у метанні списа. От такі от новини на ранок четверга. І, безперечно, що ми всі поки що ще перебуваємо на тлі перемоги мадридського Реалу і блискучої гри Андрія Луніна.
Клас. Ігор Циганик. Слухай, Ігоре, цими днями президент Франції Еммануель Макрон виступив з ініціативою про припинення всіх конфліктів у світі, воєнних конфліктів на час Олімпіади у Парижі цього року. І, зокрема, безумовно, згадуючи війну Росії проти України. Як ти ставишся до цього?
Ну, ти розумієш, що це давня така традиція. На момент Олімпійських ігор ще в давній Греції зупинялися всі конфлікти, але на сьогоднішній момент вона не працює, тому що ну, ніхто не збирається нічого зупиняти.
Так.
Я вважаю, що Макрон зараз займається просто популізмом, тому що він розуміє, що, ну, насправді з будь-якими закликами, ну, ти нічого не зупиниш і ніхто ніяких пауз не дає. Тим більше, що війна зараз триває, і вона дуже-дуже гострому такому гострому стані. Безперечно, що це більше, знаєте, так якби заява для того, щоб себе якось проявити і показати себе миротворцем. Це моя думка.
Спасибі, спасибі, колега.
Дякую вам дуже і гарного вам ефіру.